Коли перепілочки вже близько року, у неї може бути такий дзьоб. Не у всіх. Воно, він у них потрошку одламується, там, а в якої оце не одламується, дивіться, який дзьоб. Їсти їй взагалі невдобно. То для цього треба взяти ножниці. Мамуся, ну йди сюди, помоги мені. Взяти ножниці, ось о ножниці, і дзьобика її от- отгризи.
Я вообще з таблеткою.
Та, де, де, де темне таке воно, да, да.
А де її гризти, дзьобика? Отут?
Отак. О, і їй тоді удобно стане кушать, бо вона ще хороша ціпочка, я подивився, вона з яєчком, лапки нормальні. То вона ще, а ну відкриє тут. Несе гарні яйця, то на м'ясо її ще жалко й пускать. Хай би ще ж трошки інкубаційних нанесе. Ну, хоча вони вже це в дев'ять-десять місяців треба б їх уже й поміняти. В планах уже є, щоб їх поміняти. Ну, поки хай ще поїсть трішки, жирок наганяє. Так, яєчка інкубаційні, е, техасці під замовлення, е, фенікси, англійська чорна, є в наявності. Замовляємо, кому потрібно, пишіть у приватні і домовимося.